Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Продовжую свій серіал «В'язання червень 24-го року. Так, у нас сьогодні що у нас? Погодка хмарненько, цілу ніч ішов дощ, дівчата пасуться, Барсик пасе, а я в'яжу. Я в'яжу, ось уже стільки в мене пров'язано. Замітила, що один рапорт я в'яжу рівно годинку. Ось уже доходжу останній рядок рапорту. Не один рапорт, а пів рапорта, тому що рапорт це отак. А я годинку в'яжу тільки оце. Так як ми пасемося десь приблизно 1,5 годинки, то оце один рапорт я і пров'язую. Я вдячна всім, хто пише коментарі, кому подобається такий формат відео. І сьогодні я хочу побалакати про паєтки. Це для мене новий вид пряжі. Я ніколи не цікавилась паєтками. Колись давно-давно я купувала пряжу Ангора від Алізе Ангора якась там із люрексом. Мені дуже не сподобалась ця пряжа. На вигляд вона дуже гарна, але по факту дуже колюча. І от саме дискомфорту ще додає і люрекс. Але ж коли захотілося мені чорного джемпера з паєтками, з мікропаєтками, то, знаєте, от уж як дуже хочеться, <laughs> так уже нічого не зробиш. Треба спробувати, бо краще спробувати і зрозуміти, що воно твоє чи не твоє, чим не спробувати і за кожним разом плямкать, знаєте, от чи попробувати, чи не попробувати. Ні. Попробувати. І тоді зрозуміти, твоє, не твоє, підходить, не підходить. Так от. Що я знаю про паєтки? Паєтки є середньої величини, є великі, не знаю, королівські, мабуть, вони називаються, прям такі. Є густо.
нанизані на ниточку паєточки, а є ріденько. Різна основа в паєтках. В мене віскозна основа, бачите? Ниточка як шовкова, шовковиста. І вона, бачите, як вона переплетена між собою, не знаю, видно, і нанизана малесенька паєтка. Я не люблю дуже блискучого. Ну як, знаєте, такого прям сильно сороки я не дуже люблю. Я не люблю і я ніколи це не бачила на собі. От. Але все-таки ж чорний джемпер з мікропаєтками я майже зв'язала. І мені це так починає подобатись, що мені аж страшно. Значить, по поводу основи, на яку нанизана паєтка. Є на бавовняній ниточці, але наскільки я чула, я не бачила, і цієї інформації я не шукала, це те, що я чула в різних відео. Є бавовняна основа, і така ниточка з паєточками в рази дорожча, ніж оце на віскозній основі. Якщо в мене колись буде змога купити, скажімо, для проби іще на якійсь основі, то я постараюсь купити, щоб я вже розуміла, чи є різниця між полотном з різними паєточками на різній основі. Ну, я бачу для себе якраз оце мікропаєтки. Я хотіла залишити вам під попереднім відео посилання на магазин, де я купувала ці паєтки, але я не знайду чогось у себе того магазину. І не знаю навіть, треба буде ще подивитися, може я неуважно подивилася у переписках, у замовленнях. Треба... Ну, знаєте, як я шукала? Я в інстаграмі в пошук увела мікропаєтки Україна, і мені видали, мабуть, 2 чи 3 магазини, де взагалі продаються паєтки.
В двох магазинах були паєтки великі і середні, а от мені ж треба мікро. І тільки в одному магазині були саме мікропаєтки, але в них не було потрібного мені кольору, а мені потрібен був чорний. Я їм написала, і вони сказали, що буде скоро завоз, і ми вам дамо знати. І справді десь тижнів через 2-3 мені від цього магазину прийшов лист, точніше повідомлення, що є мікропаєтки різних кольорів, різних основ. І ось так я і знайшла. Тобто це все шукається дуже швидко, головне, щоб воно було. Те, що ви собі придумали, щоб воно було в реальному житті. Мені дуже сподобалися зразки в цьому магазині. Дівчата відв'язували ниточка мохеру і ниточка мікропаєток. Реально дуже красиві зразочки. Знаєте, така павутинка із шиком. Так що знайти можна що завгодно. Головне бажання. Ну, а на цьому, мабуть, хватить балакать, того що все-таки коротенькі відео, вони краще заходять людям, бо всі ми зайняті своїми справами. І хтось забіжить, подивиться 5-10 хвилиночок і все. Побігли далі робити свою роботу. А у мене перегляд є, лайчик, кому не важко, і коментар. Хтось просто сердечко ставить, хтось пише гарне-гарне таке повідомлення довгеньке, за що я вам дуже всім вдячна. Тому всім бажаю мирного неба, здоров'я всім, легкого в'язання, хай ваші мрії збуваються і хай у всіх усе буде добре. Ну, а я далі продовжую в'язати ось такий, ось бачите, який візерунок виходить. Так він, камера не передає от цього рельєфу. Насправді він рельєфний. Не знаю, після прання, може, він розправиться, цей весь візерунок, але мені дуже подобається. Ось так, дивіться. Полотно м'якеньке, гарненьке, тому працюю далі. Все, всім пока. Он мої дівчата, ми вже скоро йдемо додому.